Колядуймо, співаймо, Христа прославляймо. У Коломиї відбулася розколяда. Це завершення фестивалю «Живе Різдво», який понад місяць тривав у громаді. В середмісті виступали місцеві колективи, водночас тривали виставка художніх робіт, а також благодійний ярмарок.
Відтворити січневі різдвяні обряди і продемонструвати розмаїття українських колядок. Саме з такою метою у Коломиї організували розколяду, ділиться виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна. Водночас це фінал фестивалю «Живе Різдво», який тривав впродовж свят у Коломийській громаді.
Багато молоді, багато дітей, наших народних колективів. Це колективи наших всіх закладів культури, які розташовані в нашій громаді. Цим всім ми засвідчуємо, що ми любимо нашу країну, бережемо наші традиції, незважаючи ні на що.
Благословили різдвяне дійство духовенство, зокрема єпископ Коломийський і Косівський православної церкви України Юліан Гатала та настоятель катедрального собору Преображення Христового Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Володимир Білослудцев.
Це дарування нам надії і впевненості в тому, що ми не залишені Богом, а Господь завжди з нами.
Щоб той мир і спокій, який ми виборюємо і який ми вимолюємо, в скорому часі прийшов до всіх нас.
Окрім виступів колективів, у середмісті організували благодійний ярмарок. Придбати можна було смаколики та вироби ручної роботи. Влаштували його спільно працівники місцевих бібліотек та Центру позашкільної освіти, розповідає керівниця Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Тарновецька.
Там, де коляда, де співають, там традиційно колядників пригощали. І бібліотекарі долучаються до розколяди, збирають кошти для Збройних сил України і продають різні смаколики. Тобто треба задонатити на ЗСУ і отримати за це смачний бонус або приємний сувенір.
А тим часом у наметі творчості і дозвілля тривають майстер-класи. Їх проводять представники Центру позашкільної освіти.
Ми робимо ангеликів прикрас, хтось на ялинку, хтось до хати.
Також вихованці Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака підготували виставку творчих робіт.